В Америці неможливо отримати ліцензію по закону. Я говорю про закон, а не про тих, хто порушує закони. Неможливо отримати ліцензію, не маючи диплома американського вузу. Для того, щоб отримати ліцензію, у вас повинен бути диплом. Ви повинні відучитись в якомусь вузі, години, скільки вуз вимагає, і вуз, лише вуз, університет, коледж, академія подає інформацію в борд косметології про те, що цей студент у нас навчався чи навчалася, поздавали всі практичні письмові екзамени і можуть здавати екзамени по штату. Це борд по штату, це така де департамент державний, де люди йдуть і здають екзамени. Я здавала з відбитками пальців, з фотографіями. О, під відео, там video recording, відеозапис ведеться, слухова запись. О, так от, якщо ви хочете навчатися в державному вузі, вам можуть зарахувати деякі години з України. Якщо ви йдете в приватний вуз, о, то вам ніхто не зарахує ті години, тому що приватний вуз – це бізнес, і вони зацікавлені в тому, щоб отримати свої гроші. Ви їм не потрібні. Це як я. Я маю свій бізнес, я буду вам зараховувати десь якісь години і дати вам диплом за те, що ви мені не дали грошей. Вони хочуть отримати свої гроші. Але щоб попасти в державний вуз, академію або університет, вам потрібно перед цим здати екзамен на англійській мові. Дуже складний екзамен. Я його пробувала здавати. Я зробила фотографію своєму чоловіку, він сказав, навіть я не знаю цих запитань, тому що там запитання на англійській мові, слів, яких ми не знаємо. Я тих слів по сьогоднішній день не знаю. Екзамени по законам, там дуже складні, дуже багато всього різного. Мене посадили в темну кімнату, виключили світло і перед комп'ютером все на англійській мові. Ви не можете попасти в державний вуз, якщо ви не здасте перед тим екзамен. Як колись було в нас в Радянському Союзі. Тоді той вуз, якщо ви здали екзамен і пройшли по балах, той вуз може вам зарахувати деякі ваші години з вашої країни. Отак це працює. Ну, а тепер подивіться відео, як продають ліцензії в Америці і як скільки наших українців, тисячі, 300 тисяч українців приїхало, більше. І скільки купили ліцензій. І як вони їх купили, вибачте, ви можете мене ненавидіти, але так як я навчалась, я здавала всі мої екзамени, практичні, письмові, екзамени по борду, по штату. І мені все одно, можете казати, що я вас не люблю, але якщо я це робила, і я хочу, щоб всі проходили ту саму школу, яку пройшла я. Слухайте, як порушують в Америці закони.
Всем-всем бьюти-мастерам! Если вам нужна обязательная лицензия для работы в США, license, обращайтесь обязательно к нам. Внизу есть форма, которую вы можете заполнить, и мы вам поможем без экзамена и без американского колледжа получить обязательную лицензию. Если вы хотите начать свою работу в бьюти-индустрии США, это тоже к нам. У нас прекрасные наставники, которые с нуля помогут вам обучиться, получить лицензию и начать успешную карьеру. А также мы помогаем в открытии бизнеса. Ждем вас, друзья!